Залежність Ольги від новин. Ольга багато років страждала від нападів паніки і тривоги. Зневірившись позбутися неприємних і тривожних симптомів – потовиділення, нудоти та прискореного серцебиття, вона шукала цілісний метод, який полегшив би її дискомфорт. Ольга пробувала медитацію, дихальні вправи і керовану візуалізацію – методи холістичної терапії свідомості, покликані допомогти людині розслабитися. Хоча вона дійсно відчувала себе трохи спокійно, вона все ж таки зауважила, що її панічний розлад часто повертався, особливо після напруженого дня, коли вона намагалася заспокоїти себе шляхом перегляду вечірніх новин. Хороший друг порадив Ользі інформаційне голодання. Спочатку вона чинила опір, адже вважала надзвичайним, але важливим залишатися в курсі подій і не хотіла упускати на увазі те, що відбувається у світі. Однак після особливо неприємного нападу занепокоєння вона була готова спробувати що завгодно. Ольга розпочала практику довготривалого інформаційного голодування, щоб повністю очистити свій розум. Через 2 місяці голодування панічні атаки повністю пройшли. Вона ніколи не почувала себе краще. Виявляється, Ользі так подобалося дивитися новини, що побачене сильно впливало особисто до неї. Вона приймала речі близько до серця настільки, що емоційно залучалася в будь-яку новину. Побачивши голод, повені, війну чи просто серйозний конфлікт, Ольга відчувала всередині той самий біль, що й жертви на екрані. Не маючи можливості відокремити себе від новин, вона щоночі перед сном буквально травмувала себе. Якщо ви дізналися в Ользі себе, інформаційне голодування може бути саме тим, що вам потрібно, щоб очистити свій розум і відкрити його для зцілення. Вимкніть на час всі електронні пристрої, відключіться від соціальних мереж, дайте мозку відпочити. Запевняю вас, ви відчуєте себе набагато краще.
Історія Михайла. Я хочу розповісти вам про Михайла, який вилікував свій діабет другого типу за допомогою гіпнозу та інших технік холістичної терапії свідомості. Михайло був трудоголіком і вів дуже напружений образ життя. Він ніколи не міг знайти часу подбати про себе і ігнорував усі тривожні сигнали від своїх розуму та тіла. Через війну наслідки хворого життя наздогнали його, і Михайло почав почуватися дуже погано, відчував запаморочення, втому та неврологію в області ніг та рук. Тоді він зрозумів, що час почати піклуватися про себе. По-перше, Михайло звільнився від звичних відволікань та факторів, обумовлених величезним робочим навантаженням. Використовуючи холістичну терапію для відкриття своєї свідомості, вивільнення зцілючої енергії та відновлення рівноваги, Михайло зміг вгамувати своє занепокоєння і усвідомлення того, що змушувало його так довго ігнорувати власні потреби. Він пройшов кілька сеансів гіпнозу. За час свого перебування у ретріт-центрі Михайло схуд на 14 кілограмів, дотримуючись здорової дієти. Він пройшов кілька спеціальних лікувальних процедур і брав участь у медитаціях, що допомогло йому навчитись зростати, доточуватись на власних потребах і належним образом піклуватись про себе. Михайло виявив, що одержимість роботою змушує його хворіти. Він зробив важливі кроки, щоб здійснити деякі довгострокові особисті зміни, у тому числі вирішив кинути свою виснажливу роботу і замінити її набагато спокійнішою. Вкладення Михайла окупилося. Він схуд, визволився від діабету і взагалі став більш здоровим та енергійним, ніж 20 років тому. Він підтримує своє здоров'я правильним способом життя і клянеться, що ніколи не повернеться до того, яким був раніше. Я впевнений, що вам знайоме харчове голодування як спосіб очищення організму. Що ж, тепер я маю намір показати, як очистити свій розум, тримаючись подалі від величезної кількості інформації, яка надходить до нас ззовні щодня 24 години на добу. Ми настільки звикли постійно сприйняти інформацію, що стали залежними від неї.
Регулярно використовуємо відволікаючі відомості, щоб відпочити і при цьому втратили себе. Деяким із вас важко уявити хоча б один день без жодних ЗМІ. Навіть старомодні джерела інформації у вигляді газет і книг можуть захаращувати розум, відволікаючи від важливого завдання зв'язку із своїм внутрішнім «я». Відпочиньте від газет, журналів, телебачення, радіо та інтернету. Уникайте всіх форм реклами та тримайтеся подалі від відомих її джерел, де вам можуть маніпулювати і вводити в оману. Особливо це стосується інтернету. Заберіть свій мобільний та відключіться від усіх джерел інформації, які можуть засмучувати ваш розум токсичними думками та негативною енергією. Робіть це протягом 30 днів. Зараз ви можете подумати, що це неможливо, однак ваш рівень опору – лише один сигнал підсвідомості про те, що це дійсно те, що вам необхідно робити. Якщо потрібно повідомити щось терміново, зробіть це особисто. Деякі люди знаходять інформаційне голодання настільки незручним і збиваючим з пантелику, що їм здається, ніби вони відмовляються від наркотиків. Пам'ятайте, все в порядку. Якщо ви не подивитеся новини, нічого поганого не трапиться, а ваш розум та тіло поступово пристосуються. Дякую за увагу.